Вітаю, друзі! тридцять років тому президент України Леонід Кравчук здав Чорноморський флот України Російській Федерації, так званій. Так от, протокол підписав у передмісті Ялти Масандрі третього вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році розпочалося формування Збройних сил України. Чорноморський флот мав скласти присягу на вірність народу України. У квітні в Одесі президенти України та так званої Російської Федерації підписали угоду про мораторій на односторонні дії та створення робочих груп для підготовки російсько-українського договору щодо флоту. А в серпні Леонід Кравчук та Борис Єльцин підписали Ялтинську угоду, за якою Чорноморський флот мають розподілити між Україною та Росією, створення на його базі військово-морських сил України та так званої Російської Федерації. У червні дев'яносто третього року була Московська угода. Сторони домовилися прискорити розподіл флоту за формулою п'ятдесят відсотків Україні, п'ятдесят відсотків Росії. третього вересня в Масандрівському палаці президенти поставили завдання главам урядів і усамітнилися для бесіди віч на віч. Тодішній прем'єр-міністр України при Кравчуку Леонід Кучма запропонував такий порядок розгляду питань. Спочатку проблеми створення об'єднаного командування Чорноморського флоту, згодом ядерне роззброєння України і наприкінці борги України за газ перед Російською Федерацією. Віктор Чорномирдін, прем'єр Р Ф, спершу розглянути питання боргів за газ, тому що це їм вигідно, вони нам цим зразу ставлять нас на коліна питаннями про газ. А проблеми Чорноморського флоту на сам кінець. Ось такий порядок розгляду питань для України виявився неприйнятним, тому що переконливої позиції з українського керівництва щодо оплати боргів за газ не було, як і грошей. Тоді Україна споживала значно більше газу в рази порівняно з сьогоденням, а платити не було чим. Криза, газовий шантаж Росії тиснув на нас. Тому все подальше було схоже на ультиматум. От, розірвавши на шматки українську сторону за газові борги, про які більшість делегацій нічого не знали, у росіян ніби випадково так, опа, виникає ідея, а розрахуйтесь за газові борги флотом. Ось це цитата учасника переговорів колишнього командувача військово-морських сил України Володимира Безкоровайного. Під час розгляду флотського питання Костянтин Морозов заявив, що весь Чорноморський флот має належати Україні. Після цього російський міністр оборони Грачов заявив, що Україна передала Російській Федерації свою частину флоту за газові борги.
Якщо подобається, то постав вподобайку. Дякую. За півтори години президенти виступили із заявами, з яких зрозуміло, що підписали протокол, у якому Кравчук погодився за газові борги віддати весь флот та інфраструктуру. А що таке інфраструктура? Це те, що на землі. Тобто і наші, всі наші порти, бази військові мали належати Російській Федерації. Згодом Кравчук сказав, що Україна може розглянути питання про продаж своєї частини флоту Росії, а жодних зобов'язальних рішень із поділу флоту і продажу Росії українська, української частини Чорноморського флоту ще не ухвалили. Як ви думаєте, чому росіяни погоджувалися і навіть вимагали, щоб на мінських переговорах українську сторону представляв Кравчук? Та тому, що Кравчук уже мав досвід здачі державних інтересів. Звичайно, що військові це розглянули саме так, і це викликало дуже гостру реакцію військових, ну ж продають країну. Особовий склад вартових кораблів «Гетьман Сагайдачний», Ес Ка Ер сто дванадцять звернулися до президента, голови Верховної Ради і засудили ідею з купівлею флоту і подальше перебування кораблів іноземної держави на території України. А ми знаємо, до чого це призведе. Саме з отих орендованих баз Чорноморського флоту біля Севастополя почалася анексія Криму. Саме звідти розлізлися ті зелені марсіани, зелені чоловічки, без шевронів та розпізнавальних знаків. Так от, військовослужбовці вузла зв'язку штабу військово-морських сил України закликали звернутися до Міжнародного суду з позовом проти Росії за ошуканство в розрахунці, що під час поділу флоту колишнього Радянського Союзу. Тобто це робили не гаранти держави, президент та прем'єр України, а військові. Вони закликали звернутися до міжнародних організацій, що Росія тисне, Росія ошукує. Ось. Вдумайтесь, не державні мужі. От. Морські піхотинці заявили, що економічні прорахунки державних діячів не можна компенсовувати продажем української землі й поступками, які суперечать державним інтересам. Схожі звернення ухвалили й інші частини військово-морських сил. Міністр Морозов зайняв позицію: жодного продажу не буде, а після поділу флоту всі неукраїнські кораблі мають вивести з територіальних вод України. Йому навіть довелося піти у відставку через принципові розбіжності з керівництвом держави.
Бо держав... керівництво казало: віддавайте, Морозов казав, не віддамо. Ось. Ми виявилися і виявили готовність продати свою частину Чорноморського флоту. Також Україна брала на себе зобов'язання вивести в Росію всі ядерні боєголовки. Дійсно, в певній площині Москва дотиснула нас, користуючись складним економічним становищем і тотальною залежністю від готовності Росії постачати нам нові енергоносії в борг. Ми тоді отримували газ і нафту в борг, сказав тодішній міністр закордонних справ Анатолій Зленко. п'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року всі попередні міждержавні домовленості щодо флоту замінили угодою, за якою військово-морські сили України та флот Російської Федерації вирішили базувати роздільно, ну хоч це не, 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 не разом. А Україні відходило усього-навсього п'ятнадцять-двадцять відсотків кораблів та суден Чорноморського флоту, причому найгірших. Пам'ятаєте, що одна, один підводний човен передали Україні, і то він був не на ходу, то він був неробочий, тобто фактично це був металобрухт, який стояв в базі. Добре, що хоча б флагмана українського флоту, гетьмана Сагайдачного, залишили. Ось так, друзі, в дев'яності роки державні чини, державні мужі, причому найвищого калібру, деребанили Україну. І серед них, звичайно, що є і Кучма, і Кравчук. Нашу історію треба обов'язково знати.